Змагальний сезон команда зі спортивної акробатики ДЮСШ номер один розпочала ще навесні. Вже у червні криворіжці вирішили знову спробувати власні сили у Вінниці на чемпіонаті та Кубку України.
Цього разу уч- е, приймали участь моїх два склади. Е, У чемпіонаті України приймала змішана пара Штурко Аріна, Яковенко Артур та жіноча група е, Штурко Уляна, Приходченко Софія, Токарська Аліна. Та також е, паралельно проходили змагання е, з Кубку України. Це були більш для дор- це дор- дорослі були змагання, і наша змішана пара також прийшла е, за віком.
Учні із секції спортивної акробатики привезли додому медалі. Відзначились Аріна Штурко та Артур Яковенко. На Кубку України вони здобули друге місце серед змішаних пар за всі три композиції та загальний результат. У підсумку криворізька команда завоювала дві золоті та шість срібних медалей.
Я виступала зі своєю партнершою Ариною. Ми дуже гарно виступили, перше місце зайняли. Стоїш на п'єдесталі, ти розумієш, що ти зробив все, що міг від себе. Ти прославляєш своє місто.
Ми відвиступали три дні, три композиції: першу баланс, другу і третю. Ми зайняли шосте місце. Ми непогано відвиступали. Жіночих груп було чотирнадцять разом з нами. Ось, то всі були суперники сильні.
Спортсмени продовжують тренування, аби й надалі досягати високих вершин. Після закінчення літа команда знову вирушить на змагання.
Результат оцінюю добре, тому що діти впоралися на свої сто відсотків. Готуємось, вже готуємось до наступного чемпіонату. Е, Він буде восе- восени, го- е, і готується і змішана пара, і е, ж- е, група готується. Хочемо при- підготувати ще чоловічі склади, пари, може, ще якісь, якихось малюків.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.